Всім, колядують кожному, а газди їх обдаровують так, що не годен, ну, нести. То люди так дають на коляду, бо люди готуються, то нема такого, що йой, колядники, виключай світло. Ти що? Ні, то, то так готуєшся, то газдині так наварують багато, готують хлібів. Ви розумієте, що таке хліб білий в горах? Що це таке? Ніко, люди один раз на рік їдять білий хліб, бо все кожен день такий, ну, простий, знаєте, хліб, а той колач, то це страшний, це делікатес. Вони то то наготовлюють для колядників, дають кубасів, гроші багато. Вони знають, ну це гонір, ти показуєш, що ти газда. За кожну коляду, фо, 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 розумієш? То це є газда, вони кажуть, то це є порядний. Якби газда знав, що його сусід дав більше за нього, і о. А це такий устид би був йому страшне. Ти що, я не є газда, ти що? І він ходив би, розумієте, о, тому млоїло би, аби він на другий рік корову би йому дав, розумієш, тим колядникам. Ну а як же? Вони обдаровують так, що ті не годні нести, вони вже складають десь, як вже не годні, повні бесаги всього понабирали, розумієте, та не будуть ходити, то все тараканити. Та й вони лишають якогось газди е, у хаті, а потім йдуть далі з пустими бесами, а потім знову набирають, знову іншого лишають. А так відтак, як заколядували всім, то беруть фіру не раз, аби то все зібрати по газдах, і йдуть до когось до хати на розколяду. Розколяда, що це таке? Вони то то ділять між собою, перше віддають зразу на церкву багато, друге віддають нужденним, чи знаєте, десь, якщо якась вдова є в селі, знаю, чи може діти-сироти, чи якісь люди бідні, вони перше їм. Розумієте, бо це так є у нашій країні, у нас такий звичай, у нас у ментальності таке є, що ми допомагаємо. Волонтерство зараз, видите, на воїна всі почало зразу ву-ву-ву, як мурашник почав рухатись. Всі. Звідки це взялося? Що просто так? На рівні? Ні, це генетично в нас закладено. Ми знаємо закон Божий. Якщо ти віддаєш, то тобі прибуває. А якщо ти тримаєш, то в тебе всі забирає. Отак. І це так є всюди, розумієте? І вони колядують, і потім ділять між собою, як наколядували, і роблять, набуваються. Знаєте таке слово набуток? Це таке у гуцулика набуток. Дивіться, як вони, що це таке означає, набуваються? Це вони не наїдаються, не напиваються, а власне набуваються один з одним. Оце є дуже важне. Це найважніше.